Всім доброго дня! Продовжуємо з вами вивчати петельний шов. Сьогодні у нас петельний шов з прикрепом. Виглядає він ось таким чином, коли вже готовий пошити. Його використовують як декоративний шов. Для того, щоб його пошити, нам потрібно поставити міточки, на якій відстані у нас будуть ці листочки. Фактично вони мені похожі на листочки, ці шовчики. І так, у мене через сантиметр крапочки. Далі здвигаємо нашу лінієчку десь теж на сантиметр в сторону і знову проставляємо крапочки. Коли ми повністю вже розмітили, нам потрібно взяти ниточку з голочкою, у мене муліне. Продіваємо голочку в нижню ліву крапочку. Далі в цю саму крапочку продіваємо голочку і тягнемо доверху верхню праву, робимо петельку і витягуємо голочку. Далі в верхню праву запускаємо голочку і протягуємо в нижню ліву. Закріпляємо. Знову так само наверх, петелька, витягуємо ниточку, знову в цю верхню крапочку і в ліву нижню. Намагайтесь петельку сильно не затягувати, так як тільки що зробила я. Вона повинна виглядати пелюсточкою. Протягнули, закріпили, вийшли на інший рядочок.
Якщо у вас сталася ситуація, що ви протягнули голочку з ниточкою, але не зробили закріп, то нам потрібно петелечку дотягнути до кінця і просто в неї пропустити ниточку, так як тільки що я показала на відео. Закріпили, не затягуємо. Якщо ми бачимо, що у нас деякі затягнуті, ми їх можемо розправити. Зверніть увагу, яку помилку не потрібно виконувати. Перша петелечка в мене йшла, ниточка не в ту саму дирочку. Відповідно, вона виглядає зовсім по-іншому. Тобто йде листочок знизу нерівненько, ниточка на ниточку. Слідкуйте за тим, щоб ви голочку продівали в ту саму дирочку, з якої вийшла у нас ниточка. Протягнули, закріпили. Ось і все. Буду сподіватися, що вам це було корисно, що ви справитеся з даним швом. Він не важкий, працює як оздоблюючий. В наступному відео я вам покажу, як прошити такі самі листочки, але в іншу сторону. Всім гарного дня!